Та відповідь не йде. Бо це питання як кохання, воно не жде. А ждуть українці по різним селам і містам, але я сам на сам нічого не зроблю, коли байдужі зі є, і кожному своє, та кожному своє, чи совість ваша є. А браття, сестри ненькі України, вона подбає ще про вас, і не Донбас, не Крим, і не луганське поле травою бистра не зросте, бо де війна, людське, велике горе сльозою не спасе. Сльоза пролита річкою повстане, не видно зараз берегів, бо вся країна повутиня маповита із синкових гробів. Дитятко більше не сміється, і ластівка не в'є гнізда, забрала їх війна. Війна, війна, війна. Війна пройшла, її тут породили люди, але судити їх я буду про Дробуду. Вона, велика вітчизняна війна, і теж прийшла і не сама, але була сувора та війна. А суд правосуддя буде. Сурове покарання йде, ніхто про це вже не забуде. Народ, історія не жде, не жде, не ждуть. І коло часу в історію людей немає меж, то є межа між нами. І негатива це прогрес, прогрес, збагачення, страждають діти, руйнується життя, та хто подбає, я не знаю про наше з вами майбуття. Воно прийде і чекати не заставить, але спитає, як завжди, чого ж ви натворили люди, і до якої призвели біди. Біда і перемога поряд ходить, нема порядності у них. Вони людей з глузду зводять вигоду деяких дурних, а їх багато і небагато, тримають, бо своє кермо та чітко зводять брат на брата, і це існує вже давно. Давно, давно у вирії століть де війна і не одна вона за неї люди, але судити їх я буду. Про жертви сьогодення не забуду. де і скільки їх загинуло, нема рахунку, та бачить Бог із висока, що переповнена ріка сльозами річку заповняє. Але народ іще не знає про ту скарботу і глибину, але ми бачимо війну та їх вину. Зникає покоління з поколінням, Довідома в усіх, покоїться син, батька з дідом та й не придуть же більше на поріг, не стануть біля хати, не притиснуть онуків до грудей. Вони загинули на полі брані. І за нас, простих людей, і без своїх, і за чужих ідей. Земля сприймає всіх і довго терпить, і з покоління в покоління сотні літ. Але хто спинить, навали цей кровавий слід. Три пригорщі, і ми простились. І в вічності чекається похід. Але хто спинить, навали цей кровавий слід, і щоб полях росла пшениця, і щоб вони засінні були, то щоб серед степів окопи позаростали в бур'яни, та щоб не ми, чужі та інші провісники війни, що просто так миттєво всі щезли з матінки землі. Але ми ще малі, нам тридцять чотири. Початок віку історію веде, історію свою благі і довгі літа, тобі вітчизна, віддаю. Три крапки. Все життя. Дякую.